28 вересня напередодні дня вчителя працівників навчальних закладів Севастополя запросили на урочисту конференцію в Севастопольський інститут банківської справи. Тут відбулась зустріч педагогів Севастополя з міністром освіти і науки, молоді і спорту України Дмитром Табачником. Про це розповідає Наталя Білякова. Міністра освіти і науки, молоді і спорту Дмитра Табачника і представників педагогічної сфери зустрічав один з найсучасніших, найоснащеніших вишів міста Севастополя інститут банківської справи. Останнім часом у нашому місті освіті приділяється велика увага з боку Севастопольської влади. Твердо крокують Севастополем регіональні програми, програма розвитку дошкільної освіти, розвитку освіти школа 2015 Програма капітального ремонту конструкції та буд. Дивель закладів освіти, програма Вчитель Севастополя успешная реализация государственных и региональных программ развития образования стала можлива благодаря вниманию Дмитра Григовича и Юрія Васильовича Васильевича Дойникова, при міської та районної державних адміністрацій, депутатів, міського совета та також районних советов, а також слаженная работа педагога города. Законодательная и исполнительная власть региона закономерно уделяет большое внимание ключевой фигуре образовательного процесса – учителю. Значительные изменения за год произошли на уровне заработной платы педагогических работников. Заработная плата учителей выросла на 17%. Повышение оплаты труда педагогических работников позволило решить кадровые вопросы. Завершуючи свою доповідь, Ірина Заяць запевнила міністра освіти і науки молоді і спорту Дмитра Табачника та голову Севастопольської міської держадміністрації Володимира Яцубу, що управління освіти і науки молоді і спорту Севастопольської міської держадміністрації примісній підтримці Севастопольських педагогів буде й надалі прикладати всі зусилля задля якісної освіти та виховання здорового, талановитого, різнобічно розвинутого молодого покоління Української держави. Дмитро Табачник виступаючи перед педагогами Севастополя, торкнувся насамперед найболючішого мовного питання. не непонятно, що два язика лучше, чем один, три лучше чим два. А настоящий еваніційний прорив чоловіка наступає, якщо він родним, і слін владіє радним і трьома-чотирма общі язиками. И русский язык сегодня по исследованиям Организации Объединенных Наций занимает четвертое место в мире по количеству его органичных и природных и приобретенных носителей. Разве имеем мы право лишать наших детей целого океана знаний? Тем более, что и никто не отбирает государственного стандарта украинского языка и литературы. Все это остается и обогащает людей. Крім того, міністр освіти і науки України оглядово доповів про роботу свого міністерства за останні два з половиною роки. Українська школа середня, по кількості учебних часов займає друге місце в Європі після Британської. за два снібших років в країні возвращено відсужено одремонтірована і построено 1095 дитячих дев'яносто п'ять В этом году государственный заказ. Первый класс – печатка 11 Так вот, только по первому классу 4,5 миллиона учебников. Из них 2 миллиона 57 тысяч языком национальных меньшинств. Вот это реальная картина образования Украины. У кінці виступу він зазначив, Що держава тільки набирає темпи в освітній сфері попереду ще багато роботи, але головне виконувати її в доброзичливій атмосфері, не нав'язуючи один одному своїх ідеологій та вподобань. У свою чергу голова Севастопольської міської держадміністрації запевнив Севастополь вас не підведе, і ми не підведемо ті принцип, який ви тут ще раз озвучили, тому що це наші общепринципа залежить життя простого чоловіка. І в Севастополі, і в Дніпропетровській, і в Києві, і в Львові. Перед аудиторією виступив і голова Севастопольської міської ради Юрій Дойников. І в країні, і в місті відношення до образування змінилося корінним образом. Перестали відноситися до образування як до чогось достатньо. Прежде всього це стосується в сфері фінансування. Сьогодні це особа сфера, яка фінансується очень бережно и достаточно объемно. Я хочу отметить плодотворную работу с управлением образованием. То, что сегодня делается, это действительно комплексная работа. Здесь учитывается мнение каждого районного отдела образования, директора каждой школы. Цей день багатьом педагогам Севастополя, міністрам освіти і науки, молоді і спорту Дмитром Табачником було вручено нагороди, ордени, почесні відзнаки, звання, грамоти. Зрозуміло, що спілкування з міністром освіти і науки молоді і спорту України залишило певні враження у присутніх на зустрічі педагогів. Приезд министра образования Дмитрия Владимировича Табачника – это, конечно, значимое событие в жизни нашего города. И я уверена, что в этом заслуга руководства нашего города, нашего начальника управления образования, потому что уважение к ней, к ее личности, к тому, что она делала для города. И приезд министра, а самое главное, то, что 27 компьютерных классов получат школы города Севастополя – это значительный вклад в развитие Образование нашего города. Я горжусь тем, что наша гимназия с русским и украинским языком обучение, скажем, может быть. На несколько лет раньше, ровно 15 лет назад, поняла значимость нескольких языков. И именно тогда в городе были созданы четыре учебных заведения, которые сейчас являются одними из самых лучших для нашего города, в нашем городе. И это прекрасно.